Тебе весна любила, та й пестила теплом, з тобою говорила, наділена добром, а ти у ній купався, між сонця промінців, у сердечко озвався всіх рідних при житті. У кожному посіяв ти свій незламний дух, вселяючи надії, твій вогник ні, не вчух, він ще сильніш палає, у пам'яті, в снах, між нами тут витає, радіє на устах, у спогадах сміється, у мужній боротьбі, з війною не здається, відчули це усі. Тебе весна любила, та й любить дотепер, і бачить в очах сина, що ти живий, не вмер.